Всім привіт! Мене звати Лисюк Богдана, менеджер компанії Oriflame, і сьогодні хочу вам розповісти і показати своє замовлення із каталогу номер 11 і номер 12. Я отримала все разом і почну з замовлення з каталогу номер 11. Отже, перше, це замовила собі нашу новинку, туалетну водичку Memories. Їх є всього три види, я замовила собі зелененьку, брала насамперед три пробники, зелена мені сподобалась найбільше, така досить свіженька, не солодка, якраз на теплу погоду підходить. Тут йде 30 мл, ну і доступна ціна, в каталозі можете бачити, яка на неї ціна, і в минулому, і в цьому каталозі вона йде по знижці. Ось. Далі, що замовила в минулому каталозі, це ось чоловічий дезодорант S8. Дезодоранти були представлені по хорошій ціні і для чоловіка замовили. Так, ще наступні продукти – це ось така дитяча серія для хлопчика, туалетна водичка і гель для душу. Це ми взяли для похресника на подарунок. Теж люблю купляти подарунки в своєму інтернет-магазині. Я думаю, що дитина буде дуже рада. Ось. І останній продукт, який ще замовила з минулого каталогу, це ось такий крем-флюїд з огірком. Дуже чула про нього багато класних відгуків і, зрештою, вирішила замовити і собі. В минулому каталозі в інтернет-пропозиціях ще в кінці каталогу з'явився цей крем-флюїд і була хороша ціна, от я для себе взяла. Вже поділюся в подальшому відгуками про ось цей кремчик. Це що з 11-го каталогу, і, як я казала, вже отримала з нового замовлення каталогу, з того, який вже діє зараз. І почну з того, що зараз у нас в каталозі є дуже класна пропозиція на помади і на олівчики для губ. Ось, я взяла два олівчики для губ із тієї пропозиції, де два продукти по 59 гривень. При покупці двох, кожен по 59, це ціна повна ціна для консультанта 47 гривень. Я взяла два олівчики, один собі, колір тепла кориця, коричневий. Ось, і другий теж взяла собі, кораловий, але <laughs> поки йшла з СПО додому, кораловий в мене вже купили. Ось, і тому кораловий ще собі замовлю в наступному замовленні, поки що маю тільки такий теплу корицю. Ось, наступний продукт, який замовила, це ось стійкий олівець-підводка. Це замовила для сестри. Сестра у мене дуже любить цей олівець-підводку, так як зараз в каталозі на знижці, вона у мене замовила. Ось. <clears throat> Наступний продукт, який замовила для себе, це наша тональна основа The One. Ось, трошки погано видно.
Я люблю її, я її як вперше попробувала, вона мені дуже сподобалась і, в принципі, зараз уже знову ж таки замовила її. Тональна основа ну, дуже класна, я беру для себе тон порцеляновий, це другий по відтінку, тобто найперший йде ванільний, я ось беру цей порцеляновий. Ця тональна основа має SPF 30, що дуже класно для тональної основи, оскільки захищає нашу шкіру. І зараз теж на неї в каталозі хороша ціна, повна ціна 185, здається, гривень, для консультанта 143. Ну і такої тональної основи мені, при тому, що я часто використовую майже кожного дня, вистачає десь на 2-3 місяці. Я думаю, що людині, яка використовує ще менше, вистачить на довше. То я думаю, що ця ціна є досить прийнятною для такої кількості часу. І ще замовила я для себе ось таку новинку. Це засіб Novage, засіб для зняття макіяжу з очей. У мене якраз мій попередній засіб вже закінчився, потрібно було купляти новий, і тут виходить наша новинка Novage. Я вирішила її собі придбати. Думаю, що такого засобу теж вистачить на кілька місяців. І тут є 150 мл, і навіть за таку ціну це досить прийнятно і доступно, я думаю, для кожного. Тим більше, що це лінійка Novage і засіб має бути дуже-дуже класним. Ось, ще замовляла в каталозі, в нас є новинка шампунь з серії Nature Secrets. Замовляла, але вже, на жаль, віддала шампунь по дорозі. Ось, і також замовила собі, вже отримала наш новенький каталог, каталог номер 13, вже його переглянула, ознайомилася з пропозиціями, які там є. І вже для себе дещо підібрала і вже клієнтам роздала. Ось, отаким було моє замовлення. Економте разом із нами, скупляйтеся вигідно, економте свій час.